Дорога Церква Христова, вітаю тебе, церква, діти Божі, з цим прекрасним недільним деньочком. Господь нам його дарував, щоб ми прийшли сюди і прославили ім'я Господа. Благослови нас, благослови всіх, хто сьогодні е, служить Богу в церквях, всіх пастирів, всіх діаконів, всіх прихожан, всіх благослови по всьому земному шару. Я хочу, Господи, прославляти Тебе псалмами. Псалом. Для Тебя эту песню пою. Для тебя эту песню пою, для тебя, мой хороший родной, чтобы вместе с тобой быть в раю, в моей родине дивной святой, чтобы вместе с тобой быть в раю, в моей родине дивной святой. Ты тоскуешь, грустишь о любви, хочешь искренней дружбы найти. В мире нет этой дружбы, пойми. Христа другом своим назови. В мире нет этой дружбы, пойми. Христа другом своим назови. Ты печален, тоскуешь порой, хочешь счастье в мире найти. В мире жизнь может быть хороша, но ведь Бога там в ней не найти. В мире жизнь может быть хороша, но ведь Бога нам в ней не найти. Не блуждай, милый друг, не блуждай. Этот призыв звучит для тебя. Выбирай, милый друг, выбирай.
Есть две вечности, ад или рай. Выбирай, милый друг, выбирай. Есть две вечности, ад или рай.
Алілуя.
Псалом. Я иду к тебе, Боже. Я иду к тебе, Боже. Я иду к тебе везде. Я иду к тебе, Боже. Я иду к тебе по земле. Я иду к тебе днем, простираюсь к тебе ночью, ожидаю тебя утром. Я иду, иду к тебе. На пути устали ноги, враг изранил мою душу. Я усталый путник, Боже, поспеши ко мне, Боже мой. Я иду к тебе днем, простираюсь к тебе ночью, ожидаю тебя утром. Я иду, иду к тебе. Силы дай с грехом сражаться, побеждать, идти вперед. Помоги не колебаться среди жизненных невзгод. Я иду к тебе днем, простираюсь к тебе ночью, ожидаю тебя утром. Я иду, иду к тебе.
Псалом. Ти знаєш, Боже, моє бажання. Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою, ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лю. Ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лю. Ти знаєш, Боже, що я бажаю не слави скарбів на землі. Я щирим серцем тебе кохаю у мої весняні юні дні. Я щирим серцем тебе кохаю, мої весняні юні дні. Сумує серце моє порою, в устах моїх немає слів, і я самотній скорблю душею, змовкає мій весняний спів. І я самотній скорблю душею, змовкає мій весняний спів.
Алілуя.
Ніхто не знає, усім байдуже, коли душею лину я, і хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя.
І хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя. Цей світ чужий мені зробився, о Боже, ти зі мною будь, бо слабнуть сили, і я втомився, а ще далека моя путь, бо слабнуть сили, і я втомився, а ще далека моя путь. Псалом. Чудову пісню Спас мені дав. Чудову пісню Спас мені дав з небесної висоти. Такої я ще ніколи не співав, ту мелодія любві. В моїм серці є мелодія, така чудова є. В моїм серці є мелодія, ту мелодія любві, ту мелодія любві. Любов Христа, що вмер Він за нас, дала мені все вже життя і в серці вселила мелодію, радію тепер вже я. У моїм серці є мелодія, така чудова є. У моїм серці є мелодія, ту мелодія любві.
Буду співати Спасові я, коли там зійдемося всі. Ой, як буде мені радісно, коли зустріну своїх. У моїм серці є мелодія, така чудова є. В моїм серці є мелодія, ту мелодія любві, ту мелодія любві.
Алілуя.
Псалом. Радію я і торжествую. Радію я і торжествую, спасенний я кров'ю Христа. Ісуса нині прославляю, як вірне Його дитя. Ісус Христос мене купив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, в крові омив, і нині я Боже дитя. Спасенний я, щасливий Ісусі, словами не можу сказать. Він в моїм серці поселився і любить в нім проприбувать. Ісус Христос мене купив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, в крові омив, і нині я Боже дитя. Вінець там мій готовий, я знаю, у вічних оселях Отця. І з вірою Христа чекаю, щоб з ним перебувать до кінця.
Ісус Христос мене купив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, в крові омив, і нині я Боже дитя. Гріхи простив, в крові обмив, і нині я Боже дитя.
Алілуя.
Все.